І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні з нами грає Символ на T92. Карта Студзянки. Replays від підписників. Ну що ж, до бою. Так, ну, цікаво буде подивитися. Опа, а як? Зачекай, а нас ніхто не засвітив. Ох ти який. Він побачив, що дерево впало і шмальнув просто. Ну, ми тобі, напевно, відімстимо потім, так? <laughs> Цікаво буде подивитися, як саме на Студзянки грається саме ця ЛТшка. Бачимо, ми знаємо, що це ЛТшка Кустік. Ми вже йому теж дали таку назву, тому що, ну, багато ЛТшок Кустіків. Чому? Тому що, крім, напевно, ЄБР, так? ЄБР це вже такий він розвідник на швидкості. Так, Скорп. А хто там по нам тоді шмальнув? По нам шмальнув ПТХ ТВП, так? ТВП. Добре. Побачимо, побачимо. Як ми відімстимо. Так, ну що, Скорпіона забирайте, ми вже світимо скільки його. Аймікса теж можна забрати. Ну, така перекатка, в принципі, якби стандартна. У нас одна ЛТшка тільки поїхала на А-лінію, ну там в них теж небагато, я так розумію, танків, так? У нас великі сили пішли на правий фланг, на JK лінію. Я думаю, вони там повинні перепушити. 1-0 вже в нашу користь. 2000 вже насвітив наш герой. І це тільки початок бою. Ну, не знаю, я ж не думаю, що він буде стояти, так? Он, диви, ЛТшка теж хотіла щось там придумати, але щось не все гаразд пішло у неї. Я не думаю, що наш герой буде стояти в одному кустіку весь бій, але я вам скажу, що колись мені показували реплей на Мантікорі, який простояв весь бій в одному кустіку <laughs> і пересвітив всю команду. Таке теж буває. Так, ну, набридло нашому герою стояти, явно вже. Терпіння є, але ну, не таке вже ж терпіння, щоб, повторюсь, може цілий бій стояти. Треба якісь... Можна тепер, дивіться, 5-0, тепер можна вмикнути, так скажем, агресивну розвідку. Агресивний стиль розвідки. Ось він, оцей ТВП. Забираємо. Може ще арта прихлопушить.
Так і ми по цій річушці. Тут є теж імбокустик, до речі, ми можемо пересвічувати оце, де на вокзалі там стоять тяжі, їх пересвічувати просто так злосно. Чудово, ця потеха нас не світить. Я так розумію, маскування тут прокачане нормально. Ну а ці чудики на тяжах, вони не зрозуміють, хто їх світить. Вони, можливо, здогадуються, але не розуміють як. І так, у нас шкода за розвідданими вже майже 5000. Дивіться, дивляться, дивляться, чудики. <laughs> Що таке? Хто світить? Звідки? Чик-чик, повертає дуло. Але він і на нас дивиться, диви. Він міг би блендом шмальнуть. Не розуміє. Дразнимо, дразнимо. Ворожин. Да, подразнив, диви, <laughs> ще й стрільнув. <laughs> Ну, наш герой веселий хлопець. Що там у наших братішів? Братіші цю сторону забрали, так? Далі вони не можуть пересвітити, треба нам уже їхати світити агресивно. Там ПТХ, я так розумію, стоять. Так. Там біля залізниці, верніше на залізниці вже, на вокзалі там, я думаю, що наші тяжі справляться. А ми тут пересвічуємо, все окейно. 9-2 по бою. Можемо собі дозволити вже їхати так просто. Познущатися, так скажемо, над суперниками. І ще й може і постріляти трішки, бо у нас немає зовсім шкоди від пострілу. У нас 5000 насвіченого урона. Розвідник чудовий. Цей мені танк вже подобається. У нього і швидкість, маневреність, так, непогана. Постріляємо трішки. <laughs> Познущаємося. Ну, а чому б і ні? Команда суперників програла по всім параметрам. Чудовіший бій, 7000 насвітив. Дякую за реплей, всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі!